Всім привіт! Продовжую роботу над J C M вісімсот, своїм старим, над його переробкою та приведенням до ладу. І минулого разу ми завершили на такому е, варіанті, коли у нас дався другий інпут. Проте в планах привести живлення ось до такого вигляду. І почнемо ми це з резистору та конденсатору чотириста сімдесят К чотириста сімдесят П. А після цього перейдемо до резистора в катоді першого, першої лампи другого каскаду. За ним від'єднаємо старі контакти землі, що йшли від потенціометру, бо будемо ми це переробляти, і перейдемо до контактів, що йшли від лампи проводів. Зробимо їх коротшими, перепаяємо до, на нові позиції, де вони мають бути. І все буде акуратніше, контакти будуть коротшими, і потім ми зможемо перейти вже, власне, до е, самого живлення. А поки що випаюємо старі контакти першої лампи. І ось проводи вже випаяні, і залишилось їх встановити на нове місце. Ось цю групу резисторів е, в сигнальному ланцюжку і в катоді перенести на нове місце. Як можна побачити, конденсатор двадцять два Ен я вже переніс. Але спочатку з'єднаю піни лампи з туретами та заберу залишки старої землі, старої шини, тому що вона буде заважати в новому варіанті. Тож проводи від лампи приєднано, забираю землю. Такий жорсткий джампер вимагає трошки зусиль для того, щоб його відпаяти та відігнути, але нічого критичного, зрештою все виходить. І тепер можемо переходити, власне, вже до встановлення нових елементів, вірніше, старих елементів на нове місце. Можна помітити моя недосвідченість в першій спробі побудувати цей підсилювач та зробити плату під нього призвело до того, що я не врахував відстань від туритів, де будуть кріпитись елементи сигнального ланцюжку, до першої, другого каскаду, і вони були вже біля другої лампи, що, ясно, недобре. Тож, припаявши елементи, я припаяв також частину з анодного живлення, з'єднання, тепер воно буде з цієї сторони плати. І виходить якось так, все досить компактно відносно першої лампи, все на місці і близенько. Так набагато краще.
Перейдемо трошки до нашого живлення. Ось таке, так воно виглядало. Треба прибрати старі конденсатори для того, щоб перезмінити повністю ланцюжок анодного живлення. І для початку я приберу оці перші два конденсатори та покажу вам, який жах під ними коїться. А там дійсно все досить і досить заплутано і дивина, що взагалі воно все це працює. Тож, розбираємо нашу плату живлення. І йде тугенько, але ось я від'єднав анодку. Ось так виглядає плата живлення. Бачите, під конденсаторами заховані резистори, і до них ще один резистор під'єднані. А тепер примірюємо конденсатори на новому місці. Трошки допрацюємо земляну шину і трошки додамо резистор, щоб між двома конденсаторами. Ось так тепер виглядає земляна шина і обв'язка перших двох ламп. Перед тим, як знімати це відео, я вирішив трошки доопрацювати лайаут, і він буде в такому от вигляді. Що можна помітити? Я також переніс резистори п'ять і шість ка, що йдуть перед лампами PowerAmp, з плати на додаткові елементи. Таким чином, я звільнив місце для того, щоб перенести сорок сім мікрофарад конденсатори на цю плату також. Давайте почнемо з, з цим розбиратися, почнемо допрацьовувати фазоінвертор та PowerAmp. І от звідси прибрано резистори, і вони на таких платках припаяні до ніжок лампи. І поки що наш PowerAmp виглядає якось так. Примірююсь, як буде з конденсаторами і резисторами, і вся плата цілком. Після примірки, власне, настав час припаяти резистори та весь ланцюжок анодки на своє місце. Починаю з примірки резисторів, далі припаю, обгинаю як слід до туритів та припаю е, провід, що буде з'єднувати ніжку, плюс, вірніше, передостаннього конденсатора з резистором, що розділяє останній та передостанній конденсатори. І переходжу, власне, до припаювання самого резистора та перемички, що буде між резистором та конденсатором.
Трошки треба попрацювати. Ну, а після цього, як резистор буде на місці і майже вся частина ланцюжка буде вже готова, я переходжу до резистора між двома конденсаторами по сорок сім мікрофарад, що живлять PowerAmp та фазоінвертор. І можна сказати, що, не враховуючи нерозпаяні конденсатори, вся, вся анодка готова. Ну, тож, щоб попередня плата живлення нам не заважала, оскільки всі резистори вже перенесено на основну плату, то треба її випаяти. До речі, я хочу звернути увагу на той факт, що в попередньому варіанті збірки була відсутня одна пара конденсаторів, що мали живити вихідний транс. Таким чином, фільтрація була невірно зроблена, і це призводило до певного шуму від підсилювача, навіть коли нормально не було сигналу, не було звуку та таке інше. І це теж, ну, не дуже добра практика. Тож прибираємо плату, і я додам конденсатор парний по тридцять два мікрофаради після випрямлення живлення. Оскільки на даний момент у мене немає підходящого текстоліту для висверлювання туретборду для плати живлення, там, де буде випрямлення та початок біосу налаштування, то я вирішив використовувати такі стріпборди, які я вже використовую для антизвінних резисторів на першому каскаді та на лампах паверампу. Отже, випрямитель для анодного живлення готовий, і треба приєднати деякі контакти на плату і перейти до встановлення конденсаторів перших двох по сорок сім мікрофарад. Як на мене, таке їх розташування значно краще, ніж було до цього. Все близько і всі, весь ланцюжок анодного живлення видно синім проводом, як ви можете побачити, він спочатку йде від одного конденсатора, потім до резистора, потім на інший конденсатор, потім, потім на ще два конденсатора та резистор десять ка. І виглядає, як на мене, досить добре. Ну, і тепер настав час перейти до конденсаторів преампу. Поки що впаяю ці конденсатори, можливо, в майбутньому я їх заміню на щось інше.
Не знаю, наскільки будуть їх номінали впливати на чутливість преампу та на інші моменти, але є можливість поекспериментувати, тож спробую згодом. І ось вже конденсатори на місці, і можна перейти до встановлення попередньо зроблених платок. Поки що вставлю на місце кріплення попередньої плати, і щоб перевірити, чи все працює, чи не працює. Виглядає не дуже, та й кріпити два стріпборди до одного гвинтика не дуже добра ідея, але це для перевірки, я повторюсь. І ось настав час конденсатора, я вже трошки підготував, і припаяємо його до виводів після діодного мосту та до свічу Standby, як і має бути в нашій схемі J C M вісімсот. Поки що, як ви бачите, він вільно знаходиться в корпусі, але я його теж згодом закріплю, коли буду переносити стріпборд на місце, яке я для нього планую за схемою. Ну що ж, залишається додати резистор чотириста сімдесят Ом, що виконує роль на заміну дроселя живлення, і приєднати його до стендбаю. Знову ж виглядає зараз не дуже, але коли я все доведу до фінальної стадії, буде, буде значно краще. Ну, перевіримо.
Перевіримо супротиви. нуль, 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 десять ка, десять ка.
Земля та анодка в порядку, тож приєднаємо спочатку конденсатор на місто, отак збоку в корпусі. А далі зроблю отвори для біас регуляції. Ось так я платку закреплю. І отак воно в зборі, уже з резистором. Виглядає значно-значно краще. Отак кріпиться до стендбаю на додатковому стріборді. І для того, щоб все було добре, бо деякі контакти висять, додам трошки хомутів і перевіримо.
Перевіримо вольтажі і біас. чотириста тридцять, чотириста тридцять п'ять, чотириста тридцять, двісті, триста двадцять, триста шістдесят, чотириста. Скрін мінус сорок і біас на одній лампі тридцять, на іншій лампі двадцять три, а тут тридцять. О, ого, лампи вже вшатані. І мінус тридцять дев'ять, мінус тридцять дев'ять і сім. Тобто все має бути більш-менш нормально.